Роблю макіяж мас-маркет косметикою і заодно показую мої нові улюблені бюджетні засоби. Перше — перфектор від Maybelline чотири в одному. Його можна використовувати самостійно як бі бі крем чи як консилер, але зараз я буду наносити його як базу під макіяж, тому наношу в легенький шар. Далі вкладатиму брови ось таким гелем-фіксатором від Eveline. Вартував десь вісімдесят гривень, а фіксує краще, ніж Геодонік за п'ятсот. Маю обидва і обидва класні. Для тону беру взагалі no name для мене тональний, випадково знайшла його в просторі, і він ідеальний. Сірий тон такий самий, як в Purito, але менш гарно перекриває, а вартує всього сто вісімдесят гривень. Ага, на цьому моменті раджу зберегти це відео. Шкіра після цього тону ніби шовкова на дотик. Наступний етап – корекція обличчя. І ось ця штуковина в моїх руках затьмарила усі контуринги, які я тільки мала. Такий бронзатор від Eveline. Теплий відтінок, але сильно не рижить. Круто тушується будь-чим. Це єдиний засіб, яким в мене вдається зробити гарний контуринг носика. Якщо вам теж складно знайти контуринг чи бронзатор для себе, то спробуйте цей, він мене просто покорив. Продовжуємо корекцію світлим тоном. Беру мій новий рідкий коректор від Maybelline і висвітлюю потрібні мені ділянки, плюс додатково маскую зону під очима. Він неймовірно справляється з завданням, і найголовніше для мене, його не помітно на обличчі, і він не сушить шкіру. На цьому моменті я щось завтикала і взяла Шарлотку Тілбері, яка буде трішки luxury, а не мас-маркет, проте показую, на що можна її замінити з мас-маркету, ефект буде точно такий самий. З кремовими текстурами я завершила, тому фіксую все пудрою. Вже майже рік користуюсь і ніяк не можу використати пудру від Клареса, яка пахне цукеркою. І вже поверх пудри додаю сухі текстури. Манюнькі рум'яшки від Елен, в мене відтінку Корал, це дуже ніжний відтінок, те, що потрібно на кожен день. Ну і фіксую сухим бронзатором, теж від Клареса. Це той самий бренд, що і пудра. Детальніше про цю косметику можете глянути в ось цьому відео. І фарбуємо очі. В мене нова улюблена туш від бренду Pastel. Вона миттєво відкриває мій погляд. Гляньте самі. Згадала за хайлайтер, використовую його з палетки Елен на чотири продукти, наношу на вилиці, носик, повіки та верхню губку. Губки підмальовую лайнером від Patricia Ledo. Він м'ягенький, тому я повністю заповнюю губки ним. І на цьому все. Макіяж бюджетними засобами, на які точно варто звернути увагу, готовий. Усім, хто додивився до кінця, цьому, і не забудьте підписатися, якщо було корисно.